Сьогодні ми будемо робити такий челендж «Угадай цукерку по вкусу».
Добре. Хто вгадає більш цукерок, той і виграє. Ну, хто перший? Mia, давай ти.
О, З, О, З, В.
Давай, доставай. Ну, який це смак?
Полуниця.
Полуниця?
Да.
Ти вгадала. Damir, давай ти.
Коричнева. Коричнева. Кока-кола.
Молодець. Mia, твоя черга. Та діставай, потім наугад діставай.
Я як павук.
Діставай цукерку. Ну, що це за смак?
Вишенька.
Молодець! Даміра, ну ти.
Черника.
Це яку ти достав?
Синя.
Синя?
Да.
Ні, не вгадав.
Голубика.
Ні, не вгадав. Mia, давай ти.
Я буду перший.
Ну, давай ти перший. Яку ти дістав?
Апельсин.
Правильно. Чекай, щас Mia дістане.
Зелений.
Зелений? Ну, діставай. Який зелений, покажи. Покажи. Звичайний зелений, без крапочок. Давай. Ну, який смак?
Ялинки как?
Як в ялинки?
Да.
А ти що, пробувала ялинку? Ну, який смак?
Я погнала.
Ну, ти не вгадала. Біла. Який смак? Не знаєш? Давай, Mia.
Damir, ти вгадав стільки цукерок? Три.
А мені?
А Mia дві. Оранжева була Mia. Який смак?
Апельсинова.
Правильно. Помаранчева була апельсинова. Жовтий.
Лимон.
Лимон? Ні. Жовтий з крапочкою був.
А що це?
Ну, ти не вгадав. Mia, тепер ти. Так, три. Три. Mia, покажи, яку ти береш.
Завтра как лимон.
Покажи, з крапочкою чи без?
Без.
Без. Давай.
А что это, лимона?
Це лимон. 4-3.
А я?
Давай, Damir, яка в тебе?
Червоно.
Червона?
Да. Помідор.
Який помідор?
А я
Ти не вгадав. 3-4, так залишається.
не знаю, що це таке.
Червона. Mia ж уже брала червону.
Та я ніколи вже не пробую такий фрукт.
Не пробував такий фрукт? Яку ти червону?
Да.
Ось таку взяв, геть червону.
Да.
Вот эти у меня целая.
Червоний хоче тут.
Ну, Mia вгадала червону, а ти не вгадав. Mia, не бери червону, ти ж вже брала.
А фотка червона.
Червона – це вишня.
Ну, не запоминаю. Ну, я виграв, все. У мене мало шансів.
А у меня синяя.
Синя. Давай.
Как синика.
Ні, ти не вгадала.
Є.
Damir, бери ти.
Как
Яку ти взяв?
Там зелено.
Ну і що це?
Огірок.
Угу. Ти не вгадав. Який огірок?
А що це?
Зелені не вгадав ні ти, ні Mia.
А що це?
А не скажу.
Отягу.
Ой,
Mia, давай. Тепер ти бери темно-зелену.
ой, огірки такие.
Мічка, бери темно-зелену, можливо, ти вгадаєш. Рахунок 4-3. Ну?
Там не огірок.
Ні. Ти не вгадала. Яка в тебе?
Синю.
Ти ж синю не вгадав. Ще раз попробуєш.
Да.
Ну, давай.
Голубика.
Ха-ха, ні, не голубіка.
Та вода.
Та ні.
Я хочу.
Ну, яка біла по смаку?
Как сыпенька.
Яка?
Как сыпенька белая.
Ну, що за смак? Який смак?
Мам, давай мне сразу попу.
Как халиби.
<laughs> Ні, Mia.
Не, мам, ух ты ж.
Damir, давай ти. Давай.
Вишенька.
Правильно, 4-4.
Нет.
І останній шанс є для вас обох.
А какой?
Бери, яку ти візьмеш.
Я возьму таку лучше.
Ні.
Ну, что?
Берем ті, які ми не брали.
А я ему.
Отаку бери, доць.
Я тоже возьму таку.
Все, давайте. І хто виграє смак? Ну, що за смак?
Выйти.
Вишня?
Выйти.
Ні, що за смак?
Там точки.
Листочки? Damir, що за смак?
Не знаю.
<laughs> То що, буде нічия?
Миссия.
Все, ви молодці.
Пока, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Пока.
Всем пока, подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.
<laughs> Пока!
Пока.
Пока.